Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як розібрати інвертор, зарядний пристрій, двигун. Тут буде ліпше видно, бо воно все є в зборі. Так, дивимося, відключаємо всі фішечки, перед тим знімаємо акумулятор. Обов'язково відключаємо запобіжник на батареї. Знімаємо два патрубка ось цих. Раз, два, три, чотири болтика. Ці три фішки. Тут відкручуємо масу і відкручуємо цих два болтика кріплення дротів. Фішка знімається дуже просто. Раз, все. Тут нажимаємо обов'язково. Так, добрались ми до блока РЕВ. <clears throat> Тепер нам потрібно відкрутити 1, 2, 3, 4, 5 гаєчок. Точніше, дві гаєчки, 3 болта. Зняти один патрубок, зняти другий патрубок. Відкрутити два болти, плюсова клема акумулятора і мінус. І зняти ось цю фішку. Фішка знімається, піднімаємо. Зараз. О, піднімаємо це догори. Знизу підважуємо пальцем. Раз. І помаленьку відщолкуємо. Отак. Все, ну і відкручуємо. Тут є ще одна фішка. Нажимаємо запобіжник і відщолкаємо її. Так. Акуратненько, потрошки. Все можемо витягувати. О, все, фішка знята. Перед всіма роботами не забуваємо злити антифриз. Добрались до двигуна. Тут потрібно відкрутити 4 болти. 4 болти. Зняти фішку. Ось тут одна вона знімається, як і танті. Тут ми просто нажимаємо. Нажимаємо, знімаємо. Ось тут фішка. Так само. Так, і тут в нас також фішка, ну її я одною рукою не знімлю.